Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Гостем нашої студії сьогодні є Анатолій Гулей, голова правління Української міжбанківської валютної біржі. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні будемо говорити на надзвичайно актуальну тему. Ми будемо говорити про економічну ситуацію в Україні. Курс гривні не стабілізувався, хоча багато експертів саме на це чекали. Досі багато експертів говорять про те, що чи треба очікувати кредиту від ем ве еф, чи не треба було. Ваша думка?
Ну, так багато запитань, я готовий на всі відповісти, тому буде, буде набиратися терпіння. Да. Е, значить, для того, щоб зрозуміти важливість того кроку, який зробив Міжнародний валютний фонд, треба згадати минулий рік, як ми жили і як було важко. Е, в квітні місяці е, нам надали сімнадцять мільярдів, якщо ви пам'ятаєте. Але з цього, ми, з цього траншу ми отримали тільки один чотири з половиною мільярди. Транш, який ми мали отримати в вересні, ми не отримали. Транш, який ми мали отримати в грудні, в січні, ми не отримали. Про що це говорить? Це говорить, що той меморандум, який ми підписали в квітні місяці, він не був виконаний. Це значить, що зобов'язання, які брав на себе уряд, зобов'язання, які на себе брав Національний банк, Міністерство фінансів, на жаль, не вдалося виконати. І тому е, необхідна була нова програма, яка би дозволила нам дивитися в перспективі на ситуацію, в якій знаходиться Україна. Тому що той кредит, який нам давали, він був дуже короткий, він був на два роки. І це значить, через два роки нам треба було повертати ці сімнадцять мільярдів, якщо б ми їх взяли. На жаль, ми б ніяк не змогли їх повернути. Тому це однозначно треба було зупинити. І те, що ми взяли звідти тільки чотири з половиною мільярда, то це є то добро, то добро, коли ми вийшли з цієї ситуації гарно. Е, новий міністр фінансів в грудні місяці підписала нову програму, чотирьохрічну, в якій нам дають сімнадцять мільярдів плюс інвестиційні можливості на рівні біля двадцяти-двадцяти п'яти мільярдів додаткових залучень. Це говорить тільки про одне, про те, що Міжнародний валютний фонд в наші реформи і нам з вами вірить більше, чим ми один одному. Вони нам дають кошти для того, щоб ми створили нову, нову державу, щоб ми створили нове суспільство, щоб ми створили нову економіку і жили по-іншому. Тому в цих питаннях нам треба бути максимально бути уважними до тих реформ, які ми сьогодні проводимо. Тому що ми бачимо, що в більшості випадків політики декларують зміни, які повинні відбутися в суспільстві, але цього не роблять. Вони декларують про те, що вони готові прийняти закони, які поміняють завтра наше життя. На жаль, цього знов немає. І тому е, саме останній меморандум, який був підписаний в грудні, і ми отримали ці гроші в березні місяці, показує про те, що законодавчо Україна розпочинає реформи нашої держави. І це є дуже сильний, гарний сигнал для всього світу про те, що Перша умова – це стабілізація ситуації в Донецькій і Луганській області. Тобто це ситуація, при якій не, не, не буде втрачено жодного українця, не буде втрачено життя самих простих людей, які там живуть. І це, це головна умова для інвестицій. Як тільки наступить мир, це буде можливість для того, щоб починати займатися економікою і розвивати нашу економіку. Кошти вже є. Тепер нам потрібна сила волі, натхнення, терпіння і бажання.
Чи ми можемо вже дізнатися, куди ж ці кошти направляються?
Ці кошти розписані, два і два мільярда і два і вісім мільярдів були поділені між Міністерством фінансів і Національним банком. Насправді ці кошти допомагають нам вирівняти торговий баланс, який є між експортерами і імпортерами. На жаль, дуже багато іноземних товарів ми завозимо в Україну і сплачуємо за це доларами, доларами, євро, не маючи цих доларів євро у нас з вами в державі. Тому ці баланси Міжнародний валютний фонд нам вирішує проблему. Але це не може бути постійно. Ми повинні міняти себе, міняти структуру своєї економіки, створювати ті програми, які будуть давати можливість на експорт, так, продавати свою продукцію. І тому час сьогодні саме зайнятися тими, тими виробництвами, тою промисловістю, яка може на експорт видавати свою продукцію. Треба потихеньку відмовлятися від імпортних таких величин, від яких ми, ми можемо мати українського виробника. І на сьогоднішній день, я думаю, що саме так і відбудеться. Нам треба почекати шість-вісім місяців, і імпортні дорогі товари будуть замінені українськими виробниками. Я, я сподіваюся, що і такі програми також у нашого уряду є.
Цікаве питання, ем ве еф якось контролює, куди от націлені ці кошти?
Так, підписаний меморандум на сімдесят три сторінки. Там чітко розписано, хто винний за те, що зробили, чи те, що не зробили. Ті чи інші, будемо казати так, виконавці. А виконавці у нас в більшості випадків уряд і, ну, і Верховна Рада. Тому що для того, щоб виконавець міг виконати свою функціональну обов'язки, треба законодавче поле. На жаль, ми його не міняємо. Зверніть увагу, що за двадцять три роки незалежності, двадцять чотири, ми жодним чином не займалися структурними змінами в економіці. Ми не знаємо про нові виробництва, ми не знаємо, про які, які промислові гіганти появилися за, за рахунок української держави, так, куди держава інвестувала. Ми тільки чули про приватизацію, так, і знищення якихось промислових потенціалів. Тобто мова йшла про те, що ми просто використовували потенціал Радянського Союзу, який рано чи пізно повинен був закінчитися. Так от, хочу вас проінформувати, він закінчився. Тепер треба починати працювати на нову державу, яку ми сьогодні з вами створюємо.
Вже зараз деякі скептики починають публікувати статті, мовляв, Україна зараз взяла кредит від ем ве еф, а повертати хто ж його буде? Невже це доведеться нашим нащадкам робити?
Ну, ви знаєте, насправді є показники, які чітко вказують про те, що наші борги не повинні перевищувати сімдесят відсотків нашого В В П. І ця величина управляема. І насправді, якщо ми будемо жити в цьому нормативі, то ніяких проблем не буде. Інша справа, якщо ми будемо безконтрольно продовжувати брати ці гроші і просити, і вимагати. Тому що коли ми нічого не робимо, а просимо гроші, то ми, ми виглядаємо досить погано. І інвестори до нас не йдуть. Не йдуть, тому що вони не розуміють, чим ми займаємося. Коли сьогодні е, той же інвестор не може з банківської системи вивести свою інвестицію, коли прості громадяни не можуть з банківської системи забрати свої депозити, це говорить про певний рівень недовіри в самій банківській системі, про те, що економіка держави, на жаль, сьогодні є хворою. І валютний курс – це просто-напросто температура, при якій наш, наш клієнт, наша економіка хворіє. І курс тридцять шість, тридцять два, двадцять, двадцять два, двадцять вісім – це просто сигнали про те, що необхідно терміново міняти структуру економіки і приводити її у відповідність.
Ви згадали за банківську систему. Я в продовження вас питаю, сорок чотири банки вже в Україні не мають ліцензії. Можете уявити, люди просто в паніці. Що ж їм робити, що б ви порадили?
Ну, перші практичні кроки – це взяти свій депозитний договір або взагалі всі документи, які у вас є в, по відношенню з своїм банком, прийти на звірку і перепровірити, щоб ці ваші кошти були актом звірки, фактично задекларовані, і до двохсот тисяч гривень протягом, протягом трьох місяців уповноважений банк фондом гарантування, він вам ці гроші, гроші віддасть. На сьогоднішній день в банківській системі України середній депозит простого громадянина на рівні вісім тисяч гривень і дві тисячі доларів. Ну, тобто це не в однієї тієї ж особи. Мова йде про те, що з банківської системи п'ятнадцять місяців забирають кошти. Забирають кошти і залишають у себе вдома. Тобто це той економічний потенціал, який може розвивати Україну. Поверніть ці гроші в банківську систему, банківська система розпочне кредитувати промисловість, промисловість почне сплачувати податки, і бюджет буде наповнений. І нам не треба буде брати кошти у іноземних інвесторів. Тобто це замкнуте коло, яке повинно е, зробити крок назад, крок назад, крок назад і дозволити нашим простим громадянам інвестувати в економіку України. На, на жаль, сьогодні такого розуміння немає, тому що ситуація за останній рік дуже важка. Ми перестали вірити один одному, ми перестали довіряти один одному, ми не розуміємо модель поведінки, ми не розуміємо, як реагувати на ті зміни, які відбуваються в суспільстві, і що робити завтра, післязавтра. На жаль, оцей вакуум інформованості, він не заповнюється ні депутатами, які повинні, які повинні давати прямі сигнали громадянам, як зберегти кошти, як вижити в тяжкі економічні умови. От ми, ми, ця зима, так, знову ж, газ, незрозуміло. Нам спочатку казали, відключають світло, потім відключають газ, потім сказали, ні, світло відключати не будуть, все буде нормально, потім з газом нормально, потім дякуємо погоді про те, що температура не була холодною. Тобто ми бачимо, що е, ті люди, які повинні нам говорити, що є стратегія, коли буде погано, так? І ми знаємо, як це робити, або є антикризова програма, що коли буде криза, ми знаємо, як вийти з цієї кризи.
А вона є?
Ну, програма, я думаю, що в будь-якому випадку є питання виконавців і відповідальності виконавців. І чому ми не притягнули до відповідальності тих виконавців, які не виконали свої обіцянки і функціональні обов'язки? Це питання до нас з вами. Тому що е, ми направляємо до Верховної Ради депутатів, так, які мають дисонанс з нашими з вами цінностями. Я хочу чесності, а він не хоче чесності. Я хочу відповідальності, а він не хоче відповідальності. І людина, яка сидить на тій чи іншій посаді, вона не притягується до, до відповідальності політиками, і я не вірю і політику, і виконавцю. І це є нонсенс нашого суспільства. А потім ми сидимо і чекаємо, і думаємо, а чому ж нам в державі погано? Тому що ми один перед одним не несемо відповідальності. За свої слова, за свої вчинки, за свої дії, або взагалі за бездіяльність. Це також треба притягати до відповідальності за бездіяльність. Це абсолютна філософія. І нам її треба міняти. Ми сьогодні повинні бути іншими. Згадайте, там півтора року назад ми були іншими людьми. Рік змін, рік нашої свідомості, рік змін в суспільстві. І ми сьогодні сидимо і розмовляємо абсолютно про ті теми, про які ми два роки назад навіть і думати не могли.
Я не можу вас як експерта не спитати вашу оцінку діяльності Національного банку України, зокрема і Гонтаревої.
Е, е, важке, важке питання, тому що е, важко коментувати е, багато помилок, які були допущені. І я думаю, що ці помилки були допущені саме несвоєчасністю реагування на ті виклики ринку, які, які треба було швидко, швидко, ну, не хочу казати слово реагувати, а швидко діяти. Тому що ми бачимо, що Голова Національного банку говорить про, про те, що курс повинен бути дванадцять дев'яносто п'ять, і на наступний день курс стає чотирнадцять. Голова Національного банку говорить про те, що курс не буде двадцять п'ять, через два дні курс двадцять п'ять. Тобто це говорить про те, що Національний банк знаходиться в такому інформаційному вакуумі, коли е, ті, та середня ланка, ті люди, які готують інформацію і спілкуються з населенням, дають невірні меседжі саме голові Національного банку. І тут є якась внутрішня така напруга в самому Національному банку, який не дає можливість нам е, отримати чіткі сигнали як для банківської системи, так і для клієнтів банківської системи. Починаючи з грудня місяця, ситуація змінилася і змінилася на краще. На сьогоднішній день ті адміністративні заходи, які застосовує Національний банк, вони є ефективні. І ми бачимо, що після того, як вони були застосовані, курс від сорока спустився до двадцяти двох — двадцяти п'яти, а я рахую, що валютний коридор на рівні двадцять двадцять п'ять є об'єктивним для нашої гривни на сьогоднішній день. І навіть Міжнародний валютний фонд говорить про те, що курс двадцять два – це є той, на якому треба розраховувати бюджет на наступ, ну, на цей рік, на дві тисячі п'ятнадцятий. І вони навіть зробили оптимістичні прогнози на, на три, чотири, п'ять років. Тобто ці всі величини, якщо говорити про антикризову програму, вони є. Просто про це треба говорити з людьми, треба пояснювати, тому що рівень фінансової грамотності не такий високий. Рівень юридичної освіти у наших громадян не такий високий. Хоча, будемо казати так, за двадцять три роки незалежності ми пройшли п'ять разів хороших глобальних криз. І ми насправді маємо високий рівень імунітету проти цих криз. І якщо б не тіньова економіка, то ми б мали таку ситуацію, як в Аргентині. Тому що в Аргентині там немає тіньової економіки, там, там все відверто. І коли починається криза, люди в паніці, і там, там просто дуже великий рівень е, істерики починається. То психологічно це дуже важко. На жаль, наші люди, ну, імунно дуже, дуже гарно підготовлені до кризи, і вони вже не перший раз цю кризу проходять, то, то вони, я буду казати так, вони є мудрі. Вони розуміють, що рано чи пізно погане закінчується. І рано чи пізно прийдуть ті люди, які дозволять і, і допоможуть економіці вийти з цієї кризу, цього кризового стану. Ми переживали таку ситуацію в дев'яносто восьмому році, коли курс там з один і вісім підскочив майже до чотирьох гривень, і це був, це був такий же хаос. Крім того, ми переживали це в дві тисячі восьмому році, коли курс чотири шістдесят п'ять піднявся до десять двадцять, а потім повернувся до восьми. Тобто ми проходили ці всі кроки. Питання тільки, чи зробили ми висновки. Наше населення, наші громадяни, вони знають, як берегти свої капітали. Вони йдуть і купляють валюту для того, щоб зберегти свій власний капітал. Тому що альтернативи немає. На сьогоднішній день долар – це є цінний папір, який збереже наше завтра.
Але ніяким чином не спасе наше післязавтра. Тому питання ефективності роботи тих чи інших посадових осіб – це питання відповідальності саме, ну, в майбутніх періодах. На сьогоднішній день я думаю, що нам потрібно бути єдиними в своєму бажанні вийти з кризи. Нам треба навчитися чути один одного, нам треба навчитися терпіти один одного, тому що терпіння в нас завжди недостатньо. Ми, ми хочемо все швидко і, і щоб це було за рахунок держави. На жаль, держава чітко вказує про те, що ми повинні отримати нову якість аналітичного мислення і розуміти, що відбувається в державі, і позиціонувати себе, і нести політичну відповідальність за тих депутатів, які ми відправляємо до Верховної Ради. Тому що ми будемо мати ще не одну таку кризу до тих пір, поки не поміняємо їх до тих депутатів, які відповідають нам по духу.
От ви сказали правильно, на мою думку, ніхто не роз'яснює, не пояснює, тому люди не розуміють, і у людей виникають такі думки, що хтось просто наживається на цих коливаннях курсу. Може бути таке, як ви гадаєте?
Ну, ну, це не може бути, це воно так і є, тому я не буду казати про те, що такого не існує. Елементи спекуляції, вони дуже привабливі як для простих громадян, так і для великих банків. І, на жаль, коли є певний хаос в розумінні ситуації, завжди є ті, хто розуміє, і завжди є ті, хто на цьому заробляє. Тому треба шукати обов'язково та люд... тих людей, і та людина завжди буде, буде збагачувати цей, цей час. Я думаю, що рано чи пізно ми так все рівно будемо знати, хто це зробив, так, і хто, хто довів ситуацію з валютним курсом до таких високих величин, і де залишилися ці прибутки. Тому що закон збереження енергії чітко вказує, що якщо у вас тут, тут грошей стало менше, значить у когось цих грошей стало більше. І як би ви не крутили, ви все рівно побачите цю людину. Ми, ми глобалізовані в цьому світі. Ми не можемо ховати гроші у себе під матрасом і, і, і не користуватися ними. Ми, ви прийдете і будете, будете робити ці витрати. І це все побачать. І всі, всі зрозуміють, що кошти прийшли саме до вас, і ви отримали вигоду від тієї чи іншої кризи.
Як ви гадаєте, якщо б ми могли порадити зараз представникам бізнесу в Україні, вони теж налякані і теж думають, чи випливе і виживе їхній бізнес в нашій державі?
Перше, що би я радив, я би радив звернути на три галузі в, в нашій державі. Перше – це туризм, друге – це сільське господарство і третє – це харчова промисловість. Це три галузі, які ніколи, ніколи не були збитковими, ніколи не втрачали ріст, ніколи вони не були такими, які залежали від якихось чиновників, від якихось політиків, від якихось великих катаклізмів. Люди їсти хочуть кожен день. І на сьогоднішній день вісімдесят шість відсотків продуктів харчування в державі забезпечуються нашою державою. Ми з вами в любу кризу, яка би не була в цій державі, ми ніколи не будемо голодні. Ніколи. Ми можемо е, чистити зуби не тією пастою, якою ми привикли, імпортною. Ми будемо Ми будемо користуватися іншою пастою, нехай це буде там вітчизняне виробництво. Але продукти харчування будуть наші. І це значить, що ця держава в період кризи завжди буде на рівень вище, чим, чим люба інша. Тому е, період криз для нашої держави, я рахую, що він, він повинен бути е, найменш таким, який приносить шкоду. Те, що стосується бізнесу, орієнтуйтеся саме на ті галузі, які на сьогоднішній день, а, можуть бути конкурентними, так, в Європі. Не орієнтуйтеся на внутрішній ринок, не орієнтуйтеся на якісь незрозумілі величини, наприклад, там, на Китай, там, на Турцію. Орієнтуйтеся на Європу. Рано чи пізно ми вимушені будемо сертифікувати всю свою продукцію, так, і зрозуміти, чи ми конкурентні, чи ми не конкурентні. На сьогоднішній день біля семи тисяч українських підприємств вже отримали сертифікати, які дозволяють торгувати в Європі. І це є наш потенціал. Саме через е, здешевлення нашої гривни, в розумінні через долар, е, у нас створився додатковий потенціал для того, щоб виходити на зовнішні ринки. Це для вітчизняного виробника, це є плюс. Тому ці переваги, вони будуть короткотермінові, вони будуть протягом року-два. Якщо ви не знайдете свою нішу для бізнесу, якщо ви не зможете перелаштувати свій бізнес на нові конкурентні умови, а ви бачите, що структурні зміни, які відбулися у нас, у нас в державі, вони вимагають нового бізнесу, нових креативних ідей, нового мишлення, нового клієнта, нового споживача. Тобто все буде по-новому. І вам треба бути або готовими до цього, або не бути готовими до цього. У вас немає виходу. Ви повинні робити бізнес-виклик новій державі і шукати місце в цій новій державі.
Знаємо, що завжди після спаду має бути підйом. Ми можемо зараз якось спрогнозувати, коли ж його чекати.
Ну, в моїх очікуваннях це буде дві тисячі сімнадцятий рік. Цей рік він буде важким, тому що закони, які міняють наше суспільство, вони тільки почнуть працювати. Тобто вони прийняті, вони, вони будуть адаптовані на нашого суспільства. Наступний рік – це коли буде найвища ефективність цих змін. А сімнадцятий рік ми побачимо саме економічну ефективність від тих змін, які сьогодні відбуваються в нашому суспільстві. Можливо, ви на вулиці і не бачите цих змін, можливо, ви і завтра їх не побачите, але наша свідомість вже змінилася. І ми живемо по-іншому, і ми сприймаємо один одного по-іншому. І на сьогоднішній день рівень споживання так само змінився наш. Тому ми маємо іншу величину, іншу державу, маємо інші настрої і будемо будувати цю державу, державу на нових моральних принципах. Тому що ми повинні думати про нашу державу, про нашого споживача, про нашого виробника і говорити про те, що таким чином ми допомагаємо один одному.
Наша держава зараз нині, незважаючи на війну, є привабливою для іноземного інвестора.
Ви знаєте, не є привабливою для іноземного інвестора. У нас залишився один інвестор, це Міжнародний валютний фонд, який чітко вказує про те, що він вірить в нас. І ми повинні бути за це йому вдячні. І я би хотів звернути вашу увагу на те, що після того, як вони сказали про те, що вони в нас вірять, прийдуть інші інвестори. Тому що інвестор не ходить поодинці. Вони приходять і вкладають свої кошти в цілі галузі. Вони розвивають, вони допомагають. Але при умові, що вони захищені законодавчо. І до тих пір, поки ми не дамо їм законодавчі гарантії про те, що вони будуть себе відчувати спокійно, про те, що у них там не будуть забирати там майно, або не, не зможуть вони повернути свою інвестицію, ми, ми будемо мати проблеми, тому що нас не розуміють. Нас не розуміють. Вони не розуміють, як ми думаємо, як ми, як ми працюємо, чого ми це так робимо, а чому ми такі закони, які роблять наше життя легшими, чому ми не приймаємо. І це важко дуже пояснити, але для цього потрібен час.
От зараз якраз ми можемо бути певними, що кредит ем ве еф пришвидшить проведення в Україні цих таких необхідних реформ.
Ну, цей кредит в розмірі сімнадцять з половиною мільярдів. Перші дві переваги – це перше про те, про те, що всі країни світу перестали говорити про можливий дефолт в Україні, а це значить, що дефолту вже не буде. Ну, наступних п'ять років точно не буде. І це говорить тільки про те, що інвестори побачили про те, що умови, які прийняла Україна в меморандумі по ем ве еф, стосуються так само і їх. Для них будуть створені умови по захисту їхніх інвестицій. І ми очікуємо, що кошти, які надійдуть в Україну, це буде протягом чотирьох років, це буде біля сорока мільярдів. Це великі гроші. Це великі гроші, які дозволять нашу економіку реанімувати, так, і покласти на нові рельси.
Знаємо, що майбутнє нашої країни і в наших з вами руках, разом з цим і в руках влади нашої. Ваша думка зараз в Україні є люди, фахівці, експерти, яким таки вдасться зробити все, щоб справді економічне зростання в нашій державі було.
Ну, перше, що нам треба зробити, я би все-таки хотів бачити якусь антикризову програму, таку стратегічну, років на чотири, на п'ять. Під цю програму варто було би декларувати реформи, які чітко вкажуть, від чого ми відмовляємося і що є для нас пріоритетом. І в подальшому я би хотів бачити економічний ефект. Насправді люди існують. Інша справа, що у нас є ступінь недовіри між цими людьми і є ступінь м, такої відчудженості, так? Тому що е, є багато людей, які, які готові говорити про реформи, а є більшість людей, які не готові. І одні кажуть, що ще рано робити реформи, а другі кажуть, що вже пізно.
І тому е, ті зміни, які відбуваються на рівні уряду, і ті люди, які приходять в уряд, я думаю, що це приходять оптимісти, які вірять в те, що уряд може е, змінити ситуацію. І ті люди, які, ну, не вірять, будемо казати так, або не хочуть вірити, так, вони повинні залишити уряд і займатися іншими справами. Але хочу сказати, що нове бачення, нове розуміння і бажання створювати нову державу є і присутні. І це треба підтримувати. І нам з вами так само треба підтримувати ці очікування. Тому що минулий рік, рік розчарування, і він був дуже важкий. Він був важкий для кожного з нас. І ми змінилися, ми сильно змінилися, ми стали абсолютно іншими. І ми ніколи не повернемося до Радянського Союзу. У нас просто немає шансів. І ті люди, які чекають, що буде можливість пожити ще в Радянському Союзі, їм треба міняти орієнтацію і їхати кудись туди далеко.
Що ж, дякуємо вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Анатолій Гулей, голова правління Української міжбанківської валютної біржі, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.